Доброго дня, шановні панове! З вами канал Прометей і я, Юрій Хорт. Ми відкриваємо сьогодні питання про пам'ятник Тарасові Шевченку у місті Вінниці. Здається, що тема якась тривіальна. Пам'ятники Тарасу Шевченку встановлені практично по всій земній кулі. Разом з тим, якраз у місті Вінниця такого пам'ятника, який би відповідав постаті Тараса Шевченка, насправді немає. Сьогодні, перебуваючи у місті Вінниця, ви можете цей пам'ятник і не помітити. Таким чином він там встановлений. Я витребував відповідні документи з Вінницької міської ради та інших архівних установ, в тому числі Вінницькою міською радою народних депутатів тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було визначено місце для встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку на площі Театральній у місті Вінниці. І на початку нульових вже існувала солідарна позиція стосовно того, що пам'ятник Тарасу Шевченку має знаходитися на площі Театральній. У дві тисячі четвертому році було затверджено план реконструкції площі Театральна. І відповідно цього, до цього плану пам'ятник Тарасові Шевченку мав бути розміщений на площі Театральній. Однак міська влада не відзначається особливою любов'ю до Тараса Шевченка, який, по суті, є батьком українського націоналізму. У творчості Тараса Шевченка багато уривків присвячено предкам і людям на кшталт Володимира Борисовича Гройсмана, незмінного власника цього багатостраждального міста. У дві тисячі одинадцятому році я включився в ці процеси. Якраз в цей самий час Вінницька міська рада винесла новий план, відповідно до якого було вирішено провести таке собі інтернет-опитування містян.
Результати цього опитування також засвідчили, що Театральна площа як потенційне місце для встановлення пам'ятника викликає найбільш суперечливе ставлення серед членів територіальної громади.
Це інтернет-опитування проводилося в той же спосіб, який проводяться вибори в нашому місті. І результат був такий же, як і в результаті виборів. Тобто було наперед визначено, що встановити цей пам'ятник десь де-інде, і це де-інде була площа Стуса на той момент.
Чернечу гору зеленить трава, і оживає канівська могила. Без славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе.
Під час Революції Гідності Тарас Шевченко, звичайно ж, був одним із символів цієї революції, одним із тих, хто через століття надихав учасників цієї революції.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
На хвилі Революції Гідності в Вінниці було встановлено народне погруддя Тарасові Шевченку. Воно розумілося як місце, де буде встановлено повноцінний пам'ятник.
Шановні друзі, а чому у нас немає тут разом з нами Володимира Гройсмана, який затіяв брудну антишевченківську кампанію? Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Однак саме по собі це погруддя стало одним із символів революції в нашому місті. І, до речі, на фоні цього погруддя і я виступав перед Вінницьким віче неодноразово. Відразу після цього, дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, на площі Музейній міська рада поспішила встановити свою версію пам'ятника Шевченку. І він уже був в тій формі, в якій його сьогодні ми бачимо. І ця споруда більше нагадує садово-паркове мистецтво. Це не є споруда великому Кобзареві, батькові сучасної української нації. Прикметно, що в цьому процесі взяла участь так звана Подільська громада, благодійний фонд, через який відбувається вимивання коштів з міського бюджету міста Вінниці на так звані благодійні цілі. І прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, він бере участь в розподілі гуманітарної допомоги в нашій області. Таким чином, паралельно існувало два пам'ятники Тарасові Шевченку. Один на площі Музейній, інший на площі Театральній. З цим не змогла змиритися міська рада, знову ж таки, і вона почала процес по усуненню цього монументу народного з площі Театральної. Тобто, що вони зробили? Вони сказали, ми пам'ятник Шевченку вже поставили. З іншого боку, потрібно було якось добити ідею стосовно площі Театральної, щоб там неможливо було встановити вже пам'ятник Шевченку. Тому її переназивають у Майдан Небесної Сотні. Що може бути на Майдані Небесної Сотні? Ви скажете, можна ж встановити все-таки монумент, який буде зображувати Тараса Шевченка як духовного поводиря Майдану або Небесної Сотні.
Поєднати пам'ятник Шевченку із темою Небесної Сотні, з темою Революції Гідності. Це фактично його нащадки. І чому так відокремлювати? Буде архітектурно-скульптурний комплекс і можна за ще й меморіальний, тому що тут будуть прізвища і вінничан, які полягли, а вже як віддати належне, всі сто сім прізвищ будуть тут на гранітній плиті.
Можна було і таким чином реалізувати цю ідею. Однак був задіяний Андрій Павленко, такий собі, який розробив макет споруди в формі покрученого дерева, невластивого для нашої території. Ну, хіба що, якщо воно постраждало від якихось аномальних впливів погоди там, чи інших явищ. Ну, коротше кажучи, ось таке дерево, яке можна підписати під будь-що. Це дерево було якимось чином пов'язано з Небесною Сотнею. Ну, насправді, ви можете зобразити це дерево і пов'язати його з братнім нам Ізраїлем. Можна сказати, що це дерево – це пам'ять про сектор Газа чи про Палестину, чи воно присвячено Ісламській революції в Ірані, можливо, гендерній рівності або нерівності. Це дерево можна вписати будь-куди і нікуди водночас. Воно ніяк не пов'язано з Майданом. Тому це очевидно і зрозуміло, воно не, не містить в собі символізму Майдану. Ну і карта України, з якої виростає оце єврейське дерево, воно має на щось прозоро натякати, напевно. У січні дві тисячі вісімнадцятого року тітушки вінницького мафіозного клану, які відомі багатьом вінничанам, які беруть участь у громадському житті, а я нагадаю, що назва цих тітушок збірна називається «Гепард». Ці тітушки здійснювали на мене, в тому числі напади в чотирнадцятому році, вони здійснювали напади на інших містян. Ось ці тітушки викрали пам'ятник Тарасові Шевченку у Вінниці вночі двадцять четвертого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Зранку цей пам'ятник уже опинився в школі номер двадцять два, і біля нього записує відео не, не аби хто, а цілий керівник Вінницької міської осередку В О «Свобода» Володимир Базилюк.
Його би ліквідували, якби він не залишився тут. А як буду реагувати? А хай хтось мені в очі скаже, що він проти Героїв Небесної Сотні.
І Базилюк виконує тут роль балакучої голови, яка виправдовує, чому цей процес відбувся. Але я хочу нагадати, що той самий Базилюк, який ні разу не є продажною шкурою, у дві тисячі дванадцятому році на сесії міської ради сам же і вимагав встановити пам'ятник Тарасові Шевченку на площі Театральній.
У зв'язку з цим Ес Ка У закликає владні структури України якнайшвидше розслідувати вищезгадані дії виконкому Вінницької міської ради та забезпечити спорудження на Театральній площі Вінниці пам'ятника гідного величі Тараса Григоровича Шевченка.
Місце обгороджують парканом і починають зведення нового пам'ятника, так званого.
То ви не прокоментуєте, хто це за хлопці стоять з вами? Охоронною фірмою «Гепард». Чому вони там стоять? Вони не повідомляють, обличчя від камери ховають.
В цей самий час відбуваються масові акції на цьому місці, в яких я теж брав участь. Було повторно встановлено пам'ятник Шевченка, погруддя <clears throat> схоже, звичайно, воно вже не те, за своєю суттю, за символізмом, тому що ну, воно не пов'язане з подіями дві тисячі чотирнадцятого року. І це погруддя теж було викрадено тими самими тітушками. В цей самий час проплачують різноманітних псевдоактивістів. Зараз ви вже їх і не згадаєте, і не побачите. Вони вже десь канули в лето, одні з них, інші ще десь плавають, не тонуть. Вони записували відео, що вже є Шевченку пам'ятник, і не треба нам ніяких тут Шевченків, ми і так добре живемо при Шоломі Алейхемі. Суспільна дискусія з цього питання повинна бути відкритою. Вона триває досі, і я переконаний, що однією з ознак ліквідації вінницького мафіозного клану в майбутньому стане перегляд цього питання. І те, що в місті Вінниця Тарас Шевченко не зайняв належне йому місце, що він не користується належною повагою, означає, що це місто так і не стало по-справжньому українським. Воно і не може ним стати, тому що цим містом керують його вороги. Саме тому в цьому місті збільшиться кількість кладовищ і зменшиться кількість пологових будинків. Дякую за увагу. Слава Україні!
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. І день, і ніч гвалт гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.